Всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я, legocool, і давайте не будемо далеко відходити від теми лицарів. Тому що я нещодавно купив ще ось такий один набір по Lego Nexo Knights, теж від Леле і теж в Market Opti. Він, цей набір коштував сорок гривень. Тут входить ось така фігурка робота і ось така фігурка, я не пам'ятаю, як його в мультику звали. Але я пам'ятаю, що він летав на своєму щиті, як на скейті літаючому якомусь. Ну, в принципі, це вже, я гадаю, не має значення. А, до речі, ось тут має бути е, дві некзосили, але, але я вже дивився у е, коробку, так там була тільки одна ось така. Я думав, буде дві, тому що, ну, дві різні на, надрукували. Це шостий набір цієї серії. Всього вісім. Е, взагалі, я б хотів би або Джестро, або Акселя, але я гадаю, що їх просто вже розкупили. Ну, в принципі, давайте вже відкривати. Ось тут ось такий один пакетик і ось така пожовкла інструкція. Це що, її треба утюгом гладити, щоб вона розпрямилась? Да. Я вже не буду е, зупиняти, я так розберу. Зрозуміло. Треба ножиці. А їх під рукою нема. Так відкрию. Ні, піду за ножицями. Ось. Думаю, ось такого надрізу хватить. О! Е, обділили. Я думав, воно два стади буде, а не один. <laughs> Ну, що сказати? Обділили його.
Ну, у нього і лице погане. Негарне. Я його брав через ось таку фігнюльку. Вона стріляє. І ще через ось такий шолом. Можна буде зробити кастом. Я не буду розголошувати. Це буде потім ідея для відео. Це сюрприз буде. Ось тут ще є ось такі пістолети. Ну це... Е, ну це... Е, це взагалі як е, часть е, його арбалету чи що. Так. О. А у роботика дві деталі бошки. Ну, два лиця. А тепер обділили ще раз. Два рази вже обділили. Не везе йому. М. І ще раз обділили. Хоча це може й ні. А в... Але я гадаю, що і тут ось таке треба. Я чуть перфекціоніст. Ну, давайте вже збирати. Що я деталі перебираю? Як цю ставить, якою стороною? А. О. М-м. Я його буду збирати без інструкції. Тут постройка мала. І то не постройка. Просто лего чоловічок. Що тут збирати? Немного АСМРчику. Давайте глянемо, як... Офігенна постройка. Блін. А чо не стріляє? Чо ти не стріляєш? Вона не стріляє, походу. Да. Або це, або то брак. Ой, не в тому смислі. Брак як зламана. Типу. Або не знаю.
Ні, не стріляй. Да. Чітко рівно. Вибачте. О. Не знаю. Ну, ось тут у нього ось така емблема лисиці. І воно, коли одівається ось ця броня, то рівно і чітко. І ще раз я поспішив цією драною бронею. Ух ти, ніфіга у нього спина. О, я думав, вже буде трудно вставлятися. А воно ні. Нормально. Ну. Еле как вставив руки. Якщо ви збірку не хочете, то просто перематуйте. О боже. Боже. Воно туго якось піднімається і одівається. Ну, негарно зовсім. Ну, более-менее. А по-моєму, ж тут інше було. М. Чуть-чуть різного кольору. І тут наврали. Що казати? А, до речі, він має... О! О! О, Боже. І як мені його тепер доставати?
Давайте я за кадром його ось тут пофіксю. І буду знімати далі робота. Я її витягнув, і то оказалось, що ця деталька тупо бракована. А ось ця, дивіться. Бачили? А. Ну, прикольний арбалетик, але могли його і покрепче зробити чуть-чуть. Я вважаю. І яка деталька стріляла. Я так зрозумів, що ці ось ця і, по-моєму, ось та стріляють. Може, його я... Та ні, в ту. А, я ось це не в ту сторону. По-моєму, воно все одно триматися погано буде. Але я не впевнений. Можливо, буде і нормально триматись. О! Якась фігнюлька. О. Ну. Да. Блін. Це браковано. Угу. Вибачте, я, я просто зараз мовчу. Я привик, якщо я збираю, то я завжди мовчу майже. Вибачте, якщо вам скучно, можете перематувати збірку. Тут все одно нічого цікавого вже не буде. А, до речі, меч так, ось такий. Прикольний, маленький. Я його можу ще на один кастом додати. І то вам теж не буду казати знову. <laughs> Вибачте. А от роботика, правда, треба... Боже, які ноги. Треба вже з інструкцією. Бо, бо його фіг я заберу. Без інструкції. Немає ж різниці.
Угу. Я дум... Я гадаю, що він получиться просто супер маленький. Цей роботик. Але я не впевнений. Ага. А, у нього ще задня частина ж там. Я забув про неї. І гляньте, все одно відпадає. О, майже вже. Він не тримається. Якщо чесно, у мене е, це, можна сказати, е, перші набори по Lego Nexo Knights, які я взагалі запам'ятав. Бо коли я був маленький, от прям маленький, мені е, батьки купили е, набір, як я вже казав у попередньому відео, Lego Nexo Knights. Так там була якась, по-моєму, колісниця як. І це не най... це не великий той набір серій з Джестро, а просто маленька як... Е, маленька, неоригінальна, з просто фігуркою нежиті якоїсь. Воно не вставляється. І чого воно не, ста- не вставляється?
Добре, буде так. А, ну так ось. Е, і з того набору в мене, по-моєму, залишилися тільки ноги. І то я їх е, е, віддав другу за е, деякі деталі Лего теж. Ну, поки я вам оце розказував, е, я його вже собрав. Ну, в принципі, що сказати, нормальний, гарний, прикольний. Бім. Мені чогось він так більше нравиться. Ну, е, меч я точно з нього зніму. Е, а так, в принципі, більше нічого. Хоча, може, ще й з нього шолом. Е, чисто раді кастомів, і то, може, потім поставлю на місце. Ну, у нього ось такий бластер, арбалет чи як. Зрозуміло. І то його я, мабуть, краще так буду тримати, бо він не крепкий. Від слова зовсім причому. Але, в принципі, мені цей набір подобається. Прикольний такий. Прикольненький. О, стріляє. Це, типу, по-моєму, ж Королівська гвардія чи як. Ну там в тому мультику Королевською гвардією вообще, взагалі там е, були ось ці е, лицарі Nexo Knights. Ну, е, названня серії Nexo Knights, типу. А взагалі захищали там, по-моєму, замок е, ось такі ж е, міні-роботи. А взагалі я не пам'ятаю. Будь ласка, якщо я помиляюся, напишіть у коментарях. А, до речі. Бімс. Ну, в принципі, що тут ще розказувати? А, ще. Ось тут ось така запасна деталька осталась. Ось таке на ньому ще лого дракона, міні-меч. Ось чому я не міг доставляти. Ось.
Ось така фігурка його. Бім. В принципі, прикольненький набір. Мені подобається. А, до речі. Ага, ось таке. Я просто дивився, яке у нього з'єднання з тулубом. Цікаво було. Ну, в принципі, це все. Ну, а з вами був... Зрозуміло. Хотів виставити на закінчення, на закінчення відео, але не вийшло. Та блін. І як його виставити так? О. Ну, в принципі, це все. Ну, а з вами був, як завжди, я, legocool. Всім бувайте!